Виконуємо номер чотириста шістдесят три із підручника Геометрія сім та номер тридцять дев'ять крапка один із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Усно. На яких з малюнків вісімнадцять крапка чотири, вісімнадцять крапка п'ять, вісімнадцять крапка шість кут один є зовнішнім кутом трикутника А Б С? Зовнішнім кутом трикутника називають кут, суміжний з кутом цього трикутника. Суміжні кути, пригадаємо означення. Два кути називають суміжними, якщо у них одна сторона спільна, а дві інші є доповняльними променями. На першому малюнку вісімнадцять крапка чотири кут один не є зовнішнім кутом трикутника, тому що у них сторона спільна є з внутрішнім кутом, але інша сторона, інші сторони не є доповняльними променями. На малюнку вісімнадцять крапка п'ять кут один і внутрішній кут трикутника також у нас не суміжні, а вертикальні. А от на малюнку вісімнадцять крапка шість кут один є суміжним з кутом цього трикутника. Одна сторона спільна, дві інші є доповняльними променями. Тому кут один на останньому малюнку є зовнішнім кутом трикутника А Б С. Запишемо це. У підручнику математика, до речі, номери малюнків будуть інші, але на останньому, на третьому малюнку кут один є зовнішнім кутом трикутника А Б С. Номер чотириста шістдесят три із підручника Геометрія сім та номер тридцять дев'ять крапка один із підручника Математика сім виконано.